Привіт усім! Отаке от неочікуване включення. Як ви знаєте, зовсім нещодавно онлайн-кінотеатр від HBO Max з'явився офіційно на українському ринку. Хто б міг подумати, що щось прийде, щось пришлють. Захотілося, з'явилось таке бажання зняти щось, подивитися, що всередині, розповісти про це. Обожнюю брендовані всі ті штуки. Ось така карабінь приїхала від HBO Max. Ви тільки подивіться на цей розмір, вона величезна. От я зараз сиджу, вона майже по підборіддя мені. Треба рулетку наступного разу брати з собою, якщо такий контент залетить. Коробочка у нас на магнітиках, отак от оп, відкривається красиво. Пау. Всередині папірчик ось такий. Тут у нас привітання. Дивіться вже зараз. HBO Max в колаборації з Megogo. На Megogo є пакет Мегапак. І якщо ви маєте цю підписку, то ви можете безкоштовно отримати доступ до бібліотеки HBO Max в Україні. Достатньо засинхронізувати свої профілі, і все, і безкоштовний доступ буде вам забезпечений. Десь в Твіттері я у себе про це писав, там є трішечки пояснення. Коли тоді писав, навіть подумати не міг, що буду знімати колись ось таке відео, взагалі розповідати про це. Дуже, дуже незвично. <laughs> Окей, давайте переходити все ж таки всередину, що я заговорив. А вже розповідаю про сервіси, там, про серіали. Ну, коротше, як то кажуть, кіноман головного мозку. Металева пляшечка для ну, води. В моєму випадку для води. Пів літра десь. Слухайте, а давайте відкриємо. Ага, тут трубочка у нас. Та, металева непогана така у нас пляшечка з гумовим дном. Ух, яка красива, господи, як я обожнюю такі речі. Ось таке кільце, за яке можна носити це все. І кніпочка. Пау, відкрив і, будь ласка, ходи, пий. Також ми тут бачимо три піни. Це у нас The Last of Us, Peacemaker, House of the Dragon. І найголовніше, походу, що тут є, це у нас рюкзак. Дуже приємний на дотик. Цікаво, як він буде збирати пилюку і грязюку в наших реаліях. Відкриваємо. Тут кишенька доволі велика, м'яка спинка, м'які, доволі непогані, як на мене, лямочки. Стандартний замок, підтягування розміру. Тут все без змін. Дно у нас вже, бачите, таке сформовано прямокутне. Замочок відкрили, теж є можливість регулювати висоту, тому що тут ось так воно розкривається і відкривається. Всередині у нас великий роз'єм під ноутбук, що дуже добре. Кілька кишеньок і просто велике відділення для всього іншого. Пляшечка мені, мабуть, найбільше подобається. Тож на цьому, мабуть, все. Дякую вам за перегляд. Дивіться гарне кіно, дивіться гарні серіали. Але, звісно, найголовніше, бережіть себе, своїх близьких. Такі часи, що без цього, на жаль, поки що нікуди. Люблю вас, обіймаю, па-па і до зустрічі, можливо, у наступному відео.